Доброго ранку! Давай пограємо у гру, де ти більше дізнаєшся про турботи людей восени. А як саме? Просто повторюй за мною. Восени Дмитрик скопує грядку. Восени Сашко висаджує часник. Восени бабуся готує консервацію. Восени дідусь рубає дрова. Восени Петрик з Оленкою згрібають листя. Восени тато з мамою у кошик збирають гриби. Восени дідусь, тато і Матвій майструють годівничку для синички. Восени тато робить заготівлю сіна для корів. Восени тато спилює гілочки на дереві.